Слава Україні! Система управління персоналом в Excel. Зараз це базова версія. Тут є добова відомість, хто знаходиться на котловому забезпеченні, власне, база даних, це по штату і штатному розпису, і база даних інших військовослужбовців, які також можуть стояти на забезпеченні, на котловому забезпеченні, але вони поза штатом. Є довідники, тут заповнюються всі підрозділи, тут назва військової частини, штат, номер штату, чи діє правовий режим військового стану, категорії, тип відносин з військовою частиною, приналежність до військової частини, місяці, також звання. Тут, якщо прописати термін перебування в званні, воно ще буде орієнтовно в базі даних рахувати дату присвоєння наступного звання. Так, як з нею працювати? Тут у нас є дата, ми міняємо нам потрібну дату. Само міняється дата, власне, і змінюються отут дані. Звідки беруться дані в цю таблицю, ну і відповідно в оцю таблицю. Ну, завдяки вибору дати на конкретну дату підтягуються дані в цю таблицю і, з, і в цю таблицю. Тут є перевірка на підрозділи, які дублюються, і також на постачанні, поза штатом і прикомандировані, також виведені сюди. Так, тут разом і скільки усього, тобто оце поле і оце поле. Також працівники сюди підтягуються. Як воно працює? Заповнюється база даних вашим штатом. Людина додається через кнопку «Прийняти на службу». Ми вибираємо, на яку ми посаду хочемо. Ну, насправді можна будь-яку. Будь-який рядок, не обов'язково вибирати посаду. Натискаємо ОК. Посада. Нам повідомляють, що посада зайнята, треба спочатку перемістити. Ці кнопки наразі не працюють. Де розробка їхнього функціоналу, але в подальшому вони будуть працювати.
Також в подальшому планую інтегрувати довідку про склад сім'ї, довідка про проходження служби у військовій частині. Також інтегрувати відрядження, дивіться в мене на каналі, та інтегрувати відпускні квитки, щоб все можна було робити з цієї одної панельки. Також буде в майбутньому весь рух по посадах, хто виключений, ну тобто вибуття і переміщення. Хто на якій посаді був. Якщо хтось переміщається на іншу посаду, то воно тут відображається. Або вибуває з військової частини. Також планую ваканти, щоб відображалися, і список, хто допущений до Т В О. Ну, наприклад, візьмемо, видалимо тут прийняти на службу, вибираємо цю посаду, вибираємо звання, наприклад, солдат. Вибрали звання, дата присвоєння цього звання, можете пропустити. Я напишу прізвище, прізвище в родовому відмінку, кого? Петренка, прізвище в давальному відмінку, кому? Петренку. Це для того, щоб в подальшому ми могли робити різні довідки, вони видаються Петренку, на забезпеченні в Петренка і так далі. Можливо, в подальшому ще буде якісь накази, ми захочемо формувати чи ще щось. Воно вже зразу у нас є. Ім'я. Так само відмінювання. І тут так само відмінювання по батькові. Ідентифікаційний код, номер телефону, електронна адреса, якщо є, адреса проживання, сімейний стан, чи є члени сім'ї. Якщо є члени сім'ї, тиснемо так. Прописуємо повністю дані, дата народження дружини, чи є ще члени сім'ї, якщо так, натискаємо так, якщо ні, Якщо нема, натискаємо ні. Телефон родича, категорія, на яку ми посаду, офіцер, рядовий, сержант, змінний склад чи працівник. Хай це буде рядовий. Тип відносин з частиною. Мається на увазі мобілізація, наприклад, контракт чи строкова служба, дата зарахування до списків, яким Т Ц К призваний, попереднє місце роботи прописуємо. Можете, можете прописувати, ну, базові поля, ті такі довідкові можете не прописувати. І, до речі, напишіть в коментарях, може, яких ще полів не вистачає. Поки ця база на етапі розробки, можна ще туди безболісно додати їх. Так, все, у нас людина додавалася. От, показує, що код невалідний. Ем, дату народження визначає, кількість років, чоловік чи жінка, це все з ідентифікаційного коду. Якщо у вас буде правильний ідентифікаційний код, тут повинно стояти true. Номер, додалися всі його члени сім'ї. От і все. Так, як? Наприклад, ми хочемо заповнити за друге число. Тут можна більше написати, чим просто відпустка, а можна написати, наприклад, номер наказу. Так. Ну і всіх решта, наприклад, поставити на котел. На котлове забезпечення. Майже всіх. Тут міняємо дату. Дивимося, у нас відпустка один. От всі решта на місці. І дивимося на котловому забезпеченні. От п'ятнадцять. Працівників немає. От інших. Як були, ми там нічого не міняли, тому вони не змінилися. Всього на котловому дев'ятнадцять чоловік. А так, двадцять вісім.
Це разом з на постачанні два і в штаті. Дивимося. два на постачанні, от один і другий, того що оці вже два вибули. Значить, два і в базі даних. двадцять сім. Тобто одинадцять на котловому не стоять. дванадцять навіть. А п'ятнадцять стоять. п'ятнадцять стоять, так. От п'ятнадцять є. І два, що на забезпечення. Так. З цим зрозуміло, якщо хтось кудись вибуває або втрати, то е, тут писати, от, наприклад, якщо відпустка, то треба, щоб отут була оцей кусок, відпустка в цьому дні. От тут є відпустка, воно його підраховує як відпустку. Якщо б тут було відрядження, то воно підраховувало лише відрядження. От якщо це в госпіталі, то в госпіталі. От можна госпіталь Дніпро. Дивимося, ще появляються хворі в госпіталі. От, того, що є ключове слово, це госпіталь. Тобто має бути тут ключові слова. Ви можете їх міняти самостійно. Так само і тут. Можете додати, наприклад, госпіталь, тут ще додати шпиталь, тільки через зірочку. От і, наприклад, хтось піде в шпиталь. Переходимо. Тут вже появляється два людини в госпіталі, один в госпіталі, один в шпиталі. Ну, це так з нею працювати. Так, тут, де крім того, також додаємо людину. Коли прибув, підстава, коли вибув, підстава вибуття.
Можете заповнювати, якщо вам це цікаво, або не заповнювати. От це ні на що не впливає підстава. Оця. Тут автоматично розраховується. Так само котлове забезпечення. З якого по яке. Все. Ну і ще може бути примітка. Поки що на даному етапі все. Пишіть в коментарях, чого б ще не вистачало, чого вам не вистачає тут. І ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Вартість буде по передзамовленню в описі до відео. Постійним клієнтам знижки. До нових зустрічей!